Друзі, всім привіт. Думав зняти А Т Б. Е, Старі акції, ну так завтра будуть уже нові. І проїжджаю біля закритого кінотеатру «Алмазний». Дивіться, тут можна заїхати. Прикиньте. Думаю, так а чого б і не заїхати? Що, щось почалось робитися чи що? Зараз узнаю. Ой, там якась техніка працює. Трактори. Кстати, з тої сторони був виламаний вхід. Може, ми туди проскочимо. Дивіться. Вау, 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 вау. Цікаво, що тут за двіж начався? Щось розбирають чи що? Ну, бачите, ворота відкриті, значить, заїжджала сюди якась машина. Блін. Це може я просто заїхав. Типа. А не можна? Ну там не написано було знака стопа або ще якось фігні. Кстати, я там не був. Давайте заїдемо туди. О, та ні, я на, на таке не заскочу. Та-та-та, дарите женщинам цветы. Та да, жесть. Тут можна, кстати, зробити непоганий. А ну, сейчас, друзі. А, так от заход. Ну і толку, що. Кстати, толку, що там все закрито. От. Пожалуйста, зо сторон... зі сторони стадіону вхід. Жесть. Навіщо там зак- закривати і ставити охранник? Охоронця. Тут якісь можна було пшеничні склади. Чи що зробити?
Боже, яке приміщення? А, так кстати, це ж, получається, що був на першому поверсі, да, оце вихід, це захід, вон, заходи, виходи, кінотеатр, тут лоджі. І тут у нас кіно. Чи що? Чи що, що це? Кіно чи не кіно? Ну, перший етаж там вже скільки хто, хто був в Алмазному? Я вроді на другий поверх піднімався. Ну, судя по тих ячейкам, це ж перший поверх. Чи якщо з тої сторони зайти, це другий поверх буде. Ну, з центрального входу. Якщо зайти, це буде другий поверх. Чи це перший? По тих окошкам, це понятно, що для цього. Ну, ви поняли. Кіно крутить. Роблять, скажіть, то я скажу. Як світла не, немає, що включають? Так, треба валити додому, бо вже потемніло. Як світла немає, включають що? Не помню. Кстати, виїзд, виїзда немає. Прийдеться їхати або ось сюди, або так, як ми приїхали. Ай. Лучше. Генератор чи як є? Напишіть в коментарях, як оці вонючки. Вон, вони там все закрили, де малолетки ходили. Все забили, все закрили. Ну так, а вхід то со стадіона. А, я хотів там познімати. Ну ладно, щось я не хочу лазити, це треба велосипед присоединять десь. Це раз, а во-вторых, там же, я так поняв, якісь робочі працюють. Так що оцим всім людям видно, хто там на криші працює, да? Так що давайте ми, мабуть, не будемо лазити, тому що ж, бачите, там хтось працює наверху. Ох і деренчить.
Що це за фігня вона? Так розчистили дорогу. Тут, короче, дві... Блін! А що, ворота закрили чи що? Це буде попадос. Я ж не виїду. Блін, закритий замок, прикиньте. І що тепер робити? А, їхати отуди, я понял. Де той охоронець взявся? За... Що, прийдеться зараз Джекі Чана включай, будемо драку устраивать, чи що? А я вже прямо это думаю, все, жесть, все закрили. Слава Богу, є виїзд. Ми повертаємося на наше місце, <laughs> де ми тільки що були. Так що у нас чотири заряда. Друзі, зараз давайте до садів з вами проїдемося і там попрощаємося. Правда, тут нам багато, як то кажуть, препятствий. О, ось сюди. Саме легший виїзд. Блін, можна ногу проколоть. Тут ввечері гулять дуже безпечно. Чи небезпечно? Цікаво, оце ж, як воно спиляли, чи як вони, чи виламали малолетус. І це, по судя по цьому, вже давно. Воно вже ржаве. Така смисл тоді. Смисл отих огороджень. Друзі. Смисл є, що огородили? Так, ладно, не будемо знімати тебе. Бо в мене там заряда дуже мало. Давайте доїдемо трошки до садів.
І попрощаємося з вами. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, ставати спонсорами, писати позитивні коменти. Будемо знімати Полтаву, получати кайф від велопрогулянок. У. Так, зараз отут переїдемо дорогу. Ай, блін, мені не видно, чи, чи відео йде, чи не йде. Так що, може, ви вже і ето, вже нічого й не бачите. У мене, коротше, ж, включений один індикатор, тільки з тої сторони. Там було двадцять два відсотки. Зараз такий двіжняк начався автомобільний. Можна буде от это вони там систему двоєм їдуть, один везуть. Ладно, зараз не будемо гонки-перегонки. Щас я за хлібом заїду. Якби не було робочих, можна було полазити по цьому. Пристібну там велосипед до деревини і полазить е, по кіно, кінотеатру Алмазного. І там хтось працює, ви ж бачите, эти работають. Хренотені. Боже, як мене вже дупа відбило це. Перекачав колеса. Та я думаю, так накачаю, щоб уже не це, не касатися до них більше.
Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Чи я вже казав, я вже наперед буду дуже вдячний за підписки і за спонсорство. І дуже буду вдячний, якщо хтось за донати стане донатером номер one. Дякую, побачимося в наступних серіях. Все, пока-пока. Чпоки-чпоки, поки-пуки. Ніфіга себе, це чисть. Все, давайте.